Зазнавши військової поразки від візантійського імператора, князь Святослав вислав своїх посланців, щоб почати переговори про мир. Візантійський імператор охоче пішов на зустріч, тому що не бачив можливості здобуття Доростола штурмом. У останні дні липня 971 року Іоанн Цимісхій побачився із князем Святославом на березі Дунаю. Про зустріч цю двох володарів докладно описав і розповів Лев Диякон, візантійський історик. Лев Диякон пише про те, що імператор був одягнений у визолочений панцир. Імператор під'їхав верхи до берега Дунаю, ведучи за собою численний загін озброєних вершників, що блищали золотом. З'явився і Святослав, що приплив річкою на скіфській ладді. Він сидів на веслах і гріб разом зі своїми прибічниками, нічим не відрізняючись від них. Тільки одяг його був білим і відрізнявся від одягу його прибічників лише чистотою. Князь Святослав, сидячи на ладді, на лаві для гребців, він поговорив трохи з імператором про умови миру і поїхав. Так закінчилася велика війна ромеїв із скіфами, тобто зі русичами. Іоанн Цимісхій випустив руське військо із обложеного Доростола і навіть розпорядився видати йому харчів на зворотню дорогу. Із 20-тисячної армії русичів залишилося лише 2-3 тисячі. Але за це князеві довелося пообіцяти не воювати більше проти Візантійської імперії та не претендувати на Болгарію, не зазіхати на Крим і надавати збройну підтримку імперії у боротьбі її проти її ж ворогів. Святослав також повернув усіх полонених візантійців. Зрозуміло, що при умовах такої мирної угоди не могло й бути мови про виплату імперією данини для Київської Русі. Все ж таки князя Святослава не було зломлено, і він із залишками свого війська вільно вийшов із Доростола і досяг причорноморських степів. Візантійські правителі, як і раніше, остерігалися войовничого київського князя, тому імператор Цимісхій вирішив раз і назавжди позбавитися загрози. Підступні царгородські політики обрали своїм знаряддям хижих печенізьких ханів, які ненадовго перед тим нападали на Київ.
Візантійський історик Кітіла коротко повідомляє про те, що імператор випередив Святослава і послав до печенізьких ханів посольство на чолі з довіреним дипломатом Феофілом, котрий, окрім офіційної пропозиції укласти мир із імперією, мав і секретне доручення спонукати печенігів напасти на військо князя Святослава та вбити Святослава, щоб він не зміг добратися додому. Восени 971 року, коли виснажене нечисленне військо київського князя поверталося додому, йому перегородили шлях печеніги. Приблизно 3000-ній київській армії протистояла армія із 15 тисяч кочовиків під командуванням хана Курія. Київське військо, не маючи іншого виходу як битися, дало генеральну битву ворогам. Сам князь на чолі своєї кінноти атакував ворожу армію просто в центр. Це була неминуча атака. Він ішов на смерть. За ним побігла вся його піхота. Київська армія була повністю оточена та знищена. Самого київського князя було вбито. З його черепа було зроблено чашу. За своє життя князь Святослав ніколи не переставав думати та турбуватися про рідну землю. Його воєнні успіхи оберігали її незалежність і зміцнювали її міжнародний авторитет. Князь, перед тим як відправитися в свій останній похід, провів адміністративну реформу, посадивши синів намісників у важливих містах Русі, чим закріпив державу. Святослав посадив свого старшого сина Ярополка у Києві, Олега у Дерев'ян, а третього останнього сина Володимира посадив князювати у Новгороді Великому. Всім до зустрічі на моєму каналі. Підпишись, з нами завжди буде цікаво та весело.